Халюс-вальгус, як в народі називають кісточки на ногах. Тобто це відхилення першої плюсневої кістки в внутрішню сторону, а відхилення першого пальця навпаки до інших пальців. Це називається захворювання вальгусна деформація першої плюсневої кісточки. Це захворювання всі вважають, що це є косметично, тобто важко підібрати взуття, негарно нога виглядає, стидно розутися, показати свої ноги, але насправді це захворювання призводить до дуже багатьох захворювань інших суглобів, тому що наша стопа – це є перший дотик нашого організму до поверхні, це є амортизатор. Якщо вальгусна деформація, поперечна плоскоступість, деформація гомілково-ступневого суглобу, вона призводить до деформації інших великих суглобів, до колінного суглобу, до кульшового суглобу. І дуже часто до нас звертаються пацієнти, які мають серйозні проблеми з колінами, кульшовими, до яких це призвело деформація стопи. Тому стопу потрібно, за стопою потрібно слідкувати, за її правильністю, тому що без, яка би не була гарна, дорога машина, вона без колеса не поїде. Так само наш організм. Якщо стопа неправильно функціонує, тобто пом'якшення на інші суглоби не відбувається за рахунок стопи. За рахунок того відбувається вся деформація. Уявіть собі, що наша стопа – це найдорожча іномарка з її підвіскою. Там дуже багато суглобів знаходиться, які залежать один від одного. І якщо з одним суглобом тільки відбувається зміна, відповідно відбувається зміна з всіма іншими. І вже напрям вісь міняється. Тому коли відхиляється перший палець, за ним тягнеться другий, третій, четвертий. Вони деформуються для того, щоб скомпенсувати. Відповідно, піднімається деформація вище, вже йде до гомілково-ступневого. Коли гомілково-ступневе зміщується, від, відповідно зміщується і колінний суглоб. Коли колінний зміщується, і зміщується також кульшовий. І далі йде зміщення в поперековому відділі хребта. Тому що це все взаємопов'язано. Це відповідає за функцію ходьби. Дуже часто е, пацієнти запитують, чи потрібно, чи не потрібно оперувати, тому що в інтернеті дуже багато майорить всяких, всяких методик. Ми там призначимо вам мазь чи якусь пов'язку, і у вас гулька на нозі подінеться. Насправді є дуже багато методик ортопедичного е, ортезів і ортопедичного лікування, щоб уникнути деформації першого пальчика на нозі. Е, Підхилення першого пальця при першій стадії можна використовувати різні міжпальцеві силіконові вкладки, відвідники першого пальця. Це ми дотримуємо, щоб зв'язковий апарат не продовжував приводити перший палець. Но коли йде деформація другого, третього степені, на жаль, консервативна методика лікування вже не допомагає і тільки усугубляється саме захворювання. Тому е, лікування вальгусного відхилення першого пальця, першої плюснової кістки відбувається тільки оперативним шляхом. Е, коли пацієнту лікар рекомендує робити оперативне лікування, це все відбирається індивідуально. Тому лікар повинен розуміти, що він робить. Е, в світі існує приблизно п'ятсот методик оперативного лікування вальгусної деформації першого пальця. Ми знаємо всі методики, але застосовувати потрібно тільки ті, які потрібні пацієнтові, тому що інколи потрібно тільки зробити на м'яких тканинах операцію, інколи потрібно поєднати і м'які тканини, і кістку, методи фіксації, і методи в майбутньому реабілітації. Потрібно враховувати активність пацієнта, як пацієнт живе, який в нього стиль життя, який темп життя, що він потрібно розмовляти з пацієнтом, що він хоче бачити в майбутньому, яку йому ту стопу потрібно, наскільки йому треба її е, здинамізувати. Тому що професійні спортсмени – це одні пацієнти, люди молодого віку – це інші пацієнти, дівчата – це треті пацієнти, бабусі – це четверті пацієнти. І тому лікар повинен володіти максимальною кількістю методик для того, щоб могти зваріювати і вибрати ту методику, яка тільки тому пацієнту підходить. При виконанні оперативного лікування е, лікар повинен мати забезпечений повністю всім обладнанням, яке використовується для даного виду операції. Це рентген-слідкуюча апаратура, це ЕОП, а також е, осциляторні мікропили, які дозволяють точно, м'яко і безболісно зробити перепил кістки е, і провести е, остеотомію, тобто зміщення в правильному напрямку. Також використовувати різні методи фіксації, це пластини, це гвинти, це спиці, щоб застосувати, щоб зафіксувати дану остеотомію. В нашій клініці всі необхідні інструменти, рентген-слідкуюча апаратура ми забезпечені повністю. І ми можемо виконати будь-яку операцію. Також у нас є різні мікроінструменти для того, щоб цю операцію змінімалізувати в розрізах і в розтинах шкіри, а також зв'язкового апарату. Тобто це все робиться з невеликих розрізів достатньо, і що наслідком, як являється зменшення реабілітаційного періоду, відновного періоду і косметичного, що дуже важливо, дефекту шкіри як наслідок.
Коли вас турбує така патологія, як деформація на стопі, і вас щось цікавить, вам потрібно для того, щоб визначити, що з стопою не так, потрібно звернутися перш за все на, на огляд до лікаря-ортопеда-травматолога, який е, достатньо володіє різними методиками. Тоді лікар оглядає, робить додатково рентген в різних положеннях, в прямій, боковій, косій, для того, щоб визначити, чи є підвивихи, чи є вивихи, чи нема зміщень і куди це є зміщення. Е, лікар роз, разом з лікарем-рентгенологом розмічує самий кут відхилення для того, щоб визначити методику операції, і після детальної діагностики і огляду проводиться е- рекомендація до оперативного лікування. Те, що ви привикли до своєї деформації на стопі, це не, не означає, що ваш організм і ваша стопа до цього звикла і привикла. Тому вам потрібно не нехтувати деформаціями, а звертатися до лікаря. На перших стадіях лікар вам запропонує різні методи е, ортопедичні, щоб уникнути даної патології, а при складних випадках провести вчасно оперативне лікування, щоб не пошкодити і не втратити інші великі суглоби.